Всім привіт з західної частини України, а саме Демидівка, Рівненщина. У нас вже весна-весна, не знаю, такі руки чухаються вже полізти в город. Таке відчуття, що ось-ось і почнеться засуха, але в нас сьогодні трішки похмура погода, вітерець, на дворі, по суті, тепленько, якби не вітерець, ну, мрякотить трішки дощик, але то таке. Вже все попорано. Ось дивіться, скільки позаду мене в нас крутовини. Хтось жаліється, що немає крутовини, а в нас просто. Просто, просто. Ці індики вже мені надоїли, постійно кричать. Ну, це таке. Так що ось так. Зараз покажу, що ми сьогодні чим займаємося і що поробляємо. Всім гарного перегляду. Ось так зараз кожному по гілочці пороздаю і буде все добре. Та як ялинка, сосна дуже корисна для кроликів. Не часто, але потрібно давати, особливо для молодняка. Ось, бачите, вони виїдають гарненько, все їдять, хрумкотять. У Антона у нас знову біда, ось не в цьому вушку, а в тому все-таки знову появляється кліщ. Зараз будемо його лікувати, тому що ті краплі, якими я капала, ненадовго допомогло. Ось в мене знаходиться в руках, ну, це старенька баночка з-під дитячих крапель. Тут є перероб, тобто моторне масло, яке було вже використано в машині, і один до одного зі соляркою, з диспаливом.
Таким методом я вже, як то кажеться, користуюся давно, і воно 100% допомагає. Хтось напише, що краще якимись там краплями чи ще чимось. Ну, для мене ось це саме краще, тому що краплі нам не допомогли. Кріль все рівно має того кліща в одному вусі. Для мене краще спасти провіреним методом, чим <clears throat> мучити кроля тими каплями і, не дай Бог, щоб взагалі він захворів. Так що не хочеться, тому що він у мене на розплід. Так що зараз буду капати. Ось воно таке чорненько, бо впирався, але нічого страшного. По 4 краплі, ну або по одному кубику. І ось так. Побачимо. Зазвичай, якщо не сильно уражене, то воно допомагає одноразово. Але якщо трішки таке, як то кажеться, запущено, то потрібно дивитися за 2-3 рази. Воно просто змиває і стирає, і нічого взагалі сліду немає. І кролики просто неймовірні. Навіть моїх батьків було таке, що коли я глянула, так вже взагалі думала, що може кріль від цього пропасти, і вони мастили і все проходило. Мені одного разу сказав знайомий чоловіка, він давно займається кролями, і після того це просто, я кажу, просто такий препарат, <laughs> який справді допомагає, і кролики тоді себе добре почувають. Так що, якщо все буде добре, завтра ще раз його зловлю, закапаю, і тоді буде чудово все. А він зараз собі почухає, вичухає там. Воно, звичайно, що неприємно, тому що закапало, заляло. Але все буде добре. Я тут кроликам водичку наливаю. Ці ось так сперла, поставила пляшечку, тому що в коробочці це не те. А Євгеній Олександрович носить дрова, складає, так як вони мені обіцяли, і Станіслав вже виходить. Індики біля них кричать. Ну, мама їм пообіцяла за це віддячити. І все, працюємо.
Класно.
Угу.
Попрацювали, тепер можна їсти.
Да.
Смачного.
Дякую. Вкусно.
Ну, звісно.
Похоже, кончики дуже добре пробули. Даже підгоріли.
Дуже добре з вогню. Смачно. Кетчуп дати? 38,3. Зараз буду трішки зменшувати температуру, та як... Ой, не туди нажала. Та як вже 3 доби прогрілися. 38,1. Все. І ось тут треба поміняти. Ось так. Все тут буде 38,1 і вмикатися буде на 37,9. Зараз перевертаю. Обов'язково вимикаю перед тим, як буду перевертати яйця. Це займає, я кажу, буквально пару секунд. Тим паче, що зараз небагато яєць. Яєчка вже теплі, прогріті. Ще буквально 2 дні передивлюся, що тут та як тут. Треба водички підляти, тому що немає водички. Ось так. І все. Тако. Перевертаю не вверх, а отак з боком перевертаю, та як будто курочка чи гусочка, чи качечка. Створюю природній переворот. Ось так. І все. Сьогодні приїдуть батьки, привезуть ще курячих яєць трішки. І будемо скоро докладати. Або інший інкубатор на курячі закладу. Ну, побачу. Зараз водички доливаю і вмикаю знову. Ми знаходимося в млині на госипку з татом. Привезли 2 мішка пшенички. Ось такий млин здоровенний. Зараз будемо робити свинкам госипку.
Сюди чіпляються мішечки і все. Батьки ще привезли кормових буряків мішок. Вже вони портяться, то батьки діляться зі мною, щоб не пропали. І ось в мене вийшло два мішка госипки і, можна сказати, 2,5. Так що вже буде свинка, кура, пшеничка є, все є. Дівчатка повлягалися собі. Ось така напушена мамулечка. Курочки сидять, з кожним днем все більше і більше яєць. Вчора було вже 6 штучок, сьогодні, думаю, 7 буде, бо вже 6 забрала. Ще одна курочка сидить. Збираю курячі яйця на інкубацію. Ось в мене вже 2 яйця сьогоднішні і позавчорашні гусячі є, а ось такі менші відкладаю в холодильник і вживаємо. Звичайно, вони всі будуть митися перед тим, як закладатися. Також приїздили батьки, мама привезла трішки яєчок, ну потрібно буде перебрати, бо ось таке не годиться. Я їй то розказувала і пояснювала. От в мене такі більш кругліші яйця курей, <laughs> а в неї чомусь вони такі довгі і дзьобаті. Ну, будемо бачити. Ну, ось також малесеньке яєчко не підходить. Чим більше яйце, тим більше курча. Ну, що ще прикуплю, докуплю і буде все добре. Буду закладати ці вівторок. До гусячих яєць трішки докладу і інший інкубатор також буду запускати. Ці вже трудяшки підвечерюють, пшеничка на вечір і все. Ну ось так, всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, все саме-саме найкраще. Дякую за ваші коментарі, лайки, дякую тим, хто підписується. Па-па-па-па.